На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися батьки дітей з особливими потребами. Діти потребують реабілітації, яку вони постійно проходять у профільному центрі «Мальва». Однак нещодавно з'явилася інформація про закриття реабілітаційного центру. В ситуації розбиралася моя колега Ольга Ховрич.
У Дніпрі обласний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мальва» під загрозою закриття. Про це батьки вихованців лікувального закладу дізналися випадково. Інформацію прочитали на сайті облради.
Ми побачили, що планується ліквідування реабілітаційного центру «Мальва». І це було п'ятниця, це було 19 вересня. Таких центрів, як ось цей, лише 5 на всю Україну. Тобто це залишиться 4, якщо закриють і цей. Люди залишаться без роботи, діти залишаться без гідної реабілітації, допомоги і підтримки. Якщо нас закриють, наші діти залишаться на вулиці. Їх навіть не беруть у навчальні заклади до спецшкол, тому що різні діагнози. І, на жаль, велика кількість дітей просто залишиться вдома. І це не тільки дітей, це й дорослих, які не мають змоги ні навчатися, ні працювати.
Звістка про можливе закриття пролунала як грім серед ясного неба і для педагогів-реабілітологів «Мальви».
Для нашого всього колективу це була дуже неочікувана звістка, тому що всі люди працюють дуже добросовісно і в повній впевненості, що вони роблять свою роботу дуже добросовісно і що вони потрібні нашому государству, нашому суспільству, і що вони виконують все, що від них залежить.
Цей реабілітаційний центр працює у Дніпрі вже 10 років. Він єдиний на всю Дніпропетровщину комунальний заклад, де особи з особливими потребами можуть проходити, наголошуємо, комплексну реабілітацію. Причому безкоштовно. Більше того, пацієнти з інших міст та громад області на час проходження реабілітації забезпечують проживанням та харчуванням. Теж безкоштовно. Тож батьки почали бити на сполох.
Якщо закривають заклад, то дуже багато батькам тут немає що навіть в Україні робити. Це геноцид над нашими дітками. Якщо його закриють, у нас не буде реабілітації зовсім. А це реабілітація дуже важлива для обласних, бо вона з проживанням. Які заклади, може, тут і маються, але вони без проживання. На ту пенсію, яку виділяє нам кошти наше государство, то ми не можемо цього дозволити просто. І це єдиний шанс на порятунок наших дітей.
І у кожної матусі особливої дитини є з чим порівняти. Бо у пошуках найкращого для своїх чад вони багато чого перепробували, допоки не потрапили до обласного реабілітаційного центру «Мальва», де не тільки не відмовили в допомозі, а ще і помітно покращили стан здоров'я їхніх дітлахів.
Ми проходили багато реабілітацій.
І по Україні, по всій. Я скажу так, як тут, нас ніде не реабілітували. Тобто він навіть не сидів, коли ми сюди прийшли. Зараз він слухає, зараз він дивиться в очі. Тобто моя дитина аутизм, і багато батьків знають самі основні проблеми, що це не контактна дитина взагалі майже. Зараз дитина виходить на контакт, я бачу, що це дитинка, я бачу його вдома, що він зі мною контактує, він зі мною балакає, він дивиться на мене, він мене слухає.
Нам тут надають реабілітацію 12 разів на рік. Ми живемо півроку тут, в цьому центрі. Мій Єгорка Чепурно, йому 4 рочки. Майже 2 роки ми тут живемо. 2 тижні ми вдома, 2 тижні ми тут. Це єдиний обласний центр, який нас прийняв. З нашими діагнозами дитину не брали ніде. Він був як овощ. Тут за 2 роки нам підняли голову, дитина становиться на ножки. Він топає на біговій доріжці. Це дуже великий результат.
Моїй доньці 7 років, вона зараз пішла в перший клас. Пішла в звичайну школу, не спеціалізовану, в інклюзивний клас, але звичайна школа. І як мені говорить <laughs> наша вчителька, ви дуже багато вкладаєте в дитину. Але я розумію, що то вклад відсотків на 70, то вклад Мальви. У мене дитина особлива. Тут ми, буду плакати, <laughs> займаємося більше року. Бачу, які в дитини є результати. Дуже шкода, що підняли взагалі таке питання про закриття цього закладу.
Олена ледь стримує сльози, бо в цьому реабілітаційному центрі роблять неможливе. Ставлять дітей у буквальному сенсі на ноги, допомагають їм робити більш впевнені кроки по життю. Жінка не бачить іншої альтернативи для своєї дитини, ніж і надалі продовжувати її реабілітувати у Мальві.
Тут з дітьми працюють, дітям надають допомогу. Не просто працюють, працюють на результат. Тобто ми, як батьки, ми ж спілкуємося зі своїми дітьми постійно, бачимо їх постійно, і ми бачимо той результат, який отримуємо після лікування, тобто реабілітації. Всі працюють на результат. І масажисти, і логопеди, і психологи, ну тобто всі, абсолютно кожен спеціаліст працює на те, щоб дитину витягнути, щоб дитина зробила якийсь маленький крочок до свого здоров'я.
Педагоги працюють за 5 напрямками реабілітації. З кожною дитиною займаються окремо, навчають базовим речам, проводять творчі заняття.
Це і надання послуг дефектолога, логопеда, арт-музична терапія. Дуже багато уваги приділяється соціалізації дітей, а також є ряд медичних послуг.
До яких входять лікувальна фізкультура, масаж, фізіопроцедури, терапія руки і інше.
На минулій сесії облради, як і обіцяли батькам відвідувачів Мальви, питання про закриття реабілітаційного центру прибрали з порядку денного. А після засідання профільної депутатської комісії запевнили, що продовжать фінансувати заклад у повному обсязі. Це саме підтвердили і на зустрічі з представниками Дніпропетровської облради і профільними департаментами обласної військової адміністрації. Тож Мальва продовжує працювати і допомагати дітям з особливими потребами. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.